Всім привіт, гарної суботи! Сьогодні помолимося книга пророка Єремія, 22-23 розділ, сторінка 869, називається він «Невірні пастирі». Горе пастирям тим, що розгублюють та розганяють отару мого пасовиська, говорить Господь. Тому так промовляє Господь, Бог Ізраїлів, про пастирів тих, що пасуть мій народ. Ви отару мою розпорошили і їх розігнали, та не наглядали за ними. Ось тому покараю я вас за лихі ваші вчинки, говорить Господь. А я позбираю останок отари своєї зо всіх тих країв, куди я їх повиганяв був, і їх поверну на пасовиська їхні, і вони порозплоджуються та розмножаться. І над ними поставлю я пастирів тих, які пастимуть їх, і не будуть боятися вже й не злякаються, і не будуть загублені, каже Господь. Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. За днів його Юда спасеться, і Ізраїль же буде безпечний, а це його іменем, яким його кликати будуть. Господь праведність наша. Тому наступають ось дні, говорить Господь, і не будуть уже говорити, як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із краю єгипетського, а тільки як живий Господь, що вивів і випроводив насіння дому Ізраїлевого з північного краю і з усіх тих країв, куди їх був повиганяв, і осядуть вони на всій землі. Амінь.